English for Kids Online. Unit 8 Listening. Працюємо сьогодні з шостою вправою на сторінці 86. До діалогу треба підставити було пропущені слова. So, the dialogue is between a passenger and check-in clerk. Excuse me, could you help me? Вибачте, чи ви б не помогли б мені допомогти? Of course, what help do you need? Звичайно, яку допомогу ви від мене хочете отримати? Could you tell me where gate 6 is, please? Чи не підскажете мені, де у нас тут вихід шостий, будь ласка? Certainly, it's on the second floor, на другому поверсі. Just take the escalator up and you'll find it on your right. Просто по ескалатору під'їдьте до гори, і ви його знайдете праворуч. Thank you. And when is the plane's departure? Вибачте, дякую. А коли у нас відправлення літака? It's at 9 p.m. О 9. How many pieces of hand luggage have you got? Скільки у вас ручного багажу? These two bags. Дві сумки. Okay, so here's your boarding pass. Have a nice flight. Ось ваш пропускний талон, так? Квиток. Гарного вам рейсу, польоту. Thank you so much. I'm so excited about my trip. Дякую, я такий радий з приводу своєї подорожі. After some time. Через якийсь час, так? So, oh no, the flight is delayed. We are stuck here. О, ні, відкладається, затримується у нас рейс. Ми тут застрягли. I'm sorry for the inconvenience. Вибачте за незручність. We'll keep you updated with any changes. Ми будемо вас тримати в курсі, так, будь-яких змін. Wait, it is cancelled. Ви чекайте, його скасовано. I apologize for that. Вибачаю за це. May I help you to book the next flight? Чи можу я допомогти вам замовити, зарезервувати наступний рейс, так? Окей, ось такий діалог у нас відбувся у аеропорту. So, that's all for today. Ось такий у нас був listening. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступних уроках. Не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку і зберігайте цю добірку відеоуроків.